Всім доброго вечора. Хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль, можливо, хтось зацікавиться. Це є Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятого року, повністю електричний автомобіль, шістдесят дві тисячі пробігу. Вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити з всіма е, документами п'ятнадцять з половиною тисяч євро. Як ви бачите, це темно-синій колір, також має хром під вікнами, хром на дверках, що додає е, гарного вигляду даному автомобілю. Насичений темно-синій колір, темно-синій перламутр. Автомобіль має один єдиний підкрас, ліва задня дверка. Перевірили його на стан лакофарбового покриття за допомогою приладу, показує сто п'ятдесят сто сімдесят сто шістдесят мікрон, тобто, можна так сказати, перелак. Має дві зарядки, як повільну, так і бистру. Е, має компресор, клей, крюк. Два ключа, сервісна книжка, це все присутнє. Що можу з-, взагалі сказати про автомобіль Hyundai Ioniq, ну, чисто електричний? З свого досвіду і людям, які я приганяв автомобілі, задоволені. Набагато краще, ніж Volkswagen Golf, чим Nissan Leaf, чим Renault Zoe. Тому що е, беремо навіть для прикладу Volkswagen Golf або Nissan Leaf. Там батарея йде тридцять шість кіловат і сорок кіловат. В нашому Hyundai Ioniq двадцять вісім кіловат. Можу вас запевнити на всі тисячу процентів, що автомобілі тридцять шість і сорок кіловат проїдуть, можливо, навіть і менше, ніж ось цей Ioniq двадцять вісім кіловат. Чому так? Тому що в Hyundai Ioniq батарея не деградує. Вони гарно виїжджають повністю всій той запас, який вказано в них в технічних характеристиках. Даний автомобіль у нас в максимальній комплектації, пам'ять сидінь, електросидіння, масаж сидінь, підігріви, обдуви, е, люк на даху автомобіля. Повністю все, що датчик дождя, датчик світла, парктроніки, камера, повністю все. От зараз, як ви бачите, батарея не повністю у нас заряджена, сто п'ятдесят два кілометри. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, і я вам більш детально розкажу про те, як можна придбати ось цей чудовий автомобіль. Також ви бачите, має двозонний клімат-контроль, велику навігацію, мертві зони в дзеркалах. Дійсно, автомобіль в максимальній комплектації з чудовим пробігом, шістдесят дві тисячі оригінального пробігу. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, TikTok канал. Також є куплений в Нідерландах Volkswagen Golf двохлітровий дві тисячі п'ятнадцятого року максимальній комплектації.